Це продуманість керівництва наперед, що для цього нам потрібно. Це починаючи від форми, закінчуючи самим озброєнням, самою технікою. Це і ремонти, це і постачання, і решта все. Ну і саме головне в цьому, саме головне, це те, що люди, які приходять, вже усвідомили, що вони йдуть не просто десь на відпочинок, чи просто десь якісь збори військові, а йдуть прямо таки готуються до бойових дій і не просто стріляють три патрони і до побачення, а поки не відстріляють, поки не навчаться, ніхто нікуди не йде. Оці всі нові методи навчань, нові тенденції, які йдуть у нас за то, з яких видів зброї стріляти, куди стріляти, з якого положення, це все зараз застосовується. Міняється прямо зараз, недочікуючий курс стрільб міняється, міняються дальності, швидкостя міняються. Все це запроваджуються нові системи навчання, нові методи навчання, тільки для того, щоб солдат якомога скоріше, якомога краще був підготовлений на сьогоднішній день до відправки в АТО.
Я правильно розумію, тобто попередні роки навчалися, скажімо, за однією системою, зараз вони зміняться, от адаптуючись під ті умови, які є на сході країни, так?
Попередні роки у нас були ліміти на все. Ліміти були на боєприпаси, перш за все, ліміти на паливно-мастильні матеріали, ліміти на все, на час і так далі. І кінці кінців у нас був курс такий, що людина прийшла на вихідний рубіж, лягла біля того пенька, три постріла зробила і до побачення. На сьогоднішній день абсолютно не так готуються підрозділи. Перш за все, це немає лімітів на боєприпаси. Поки людина не відстріляє, поки людина не навчиться, вона знаходиться на полігоні, ніхто її звідси не відпускає. Друге питання, <laughs> ні за якого пенька ніхто не стріляє. Це зараз нові впроваджені, нові методи стрільб, впроваджені нові правила стрільб. Стріляємо і з машини, і на ходу, і по фронтальним цілям, і по фланговим, по рухомих, нерухомих. І <clears throat> тільки після цього людина більш-менш готова до відправки. Не більш-менш, а практично готова до відправки.
Мгм. Якщо хтось все-таки виявиться не готовим, що на нього чекає?
Ну, будемо так казати, на сьогоднішній день нема чого лукавити. Від 2 до 5% людей, які готувалися, все-таки десь у них, можливо, сама людина щось її внутрішньо підказує, що вона не може їхати, хоче ще готуватися і далі продовжує готуватися. Неготових, особливо в моральному аспекті, людей не відправляють.
Мгм.